Всім привіт! Хочете, я порахую вашу сумісність із кимось із ваших знайомих і вами? Якщо так, тоді догляньте це відео до кінця, тому що в цьому відео в якомусь місці, точніше в якихось двох місцях, я скажу два слова пароля. Якщо ви мені напишете ці два слова пароля в мій інстаграм, то я порахую вашу сумісність з кимось з ваших знайомих за трьома параметрами і зроблю я це безкоштовно. Інформації буде достатньо і ви будете задоволені та здивовані. До речі, підписка на мій інстаграм обов'язкова. І так, перше слово, перше слово пароль – це місяць. Запам'ятайте його. Отже, я сьогодні хочу зробити прогноз взаємовідносин між Дольфом Лундгреном та Еммою Krokdal. Розійдуться вони чи житимуть разом у гармонії та взаєморозумінні, зараз побачимо. І так, Дольф Лундгрен. Думаю, багато хто пам'ятає цю талановиту людину та легендарного актора. Багато хлопців з дев'яностих намагалися чимось наслідувати Дольфу і бути на нього схожим. В інтернеті я знайшов сайт, у якому є інформація про відомих особистостей, які одружилися або вийшли заміж у дві тисячі двадцять третьому році. Сюди потрапив, на мій подив, Дольф Лундгрен. Його дружиною у дві тисячі двадцять третьому році стала Emma Krokdal. Якщо вам цікаво дізнатись, хто вона така, ви можете запитати у Гугла. Це заощадить ваш і мій час створення цього відео. Головне моє завдання цього відео – зробити прогноз на майбутнє взаємовідносин цієї пари. Будуть вони разом чи розійдуться? Якщо дуже коротко, то вони розійдуться. Загальна сумісність у цієї пари сорок шість і шість відсотків, а це дуже слабенько. Слабенька сумісність. Якщо трохи докладніше, то ось я вставляю текст характеристику кожного з них і характеристику їхніх взаємовідносин. На сьогодні все, мої хороші. Друге слово пароль – це сумісність. Я вам бажаю гарного дня і вчитися на помилках інших людей, а не на своїх. З вас підписка та коментар. У майбутньому також я буду робити різні безкоштовні бонуси в моїх відео. Всього вам найкращого.